На огляді у нас функціональний кухонний набір з класним дерев'яним блоком підставкою. Всі ножі тут цільно сталеві, виконані вони з сталі 3 хром 13. Руків'я тут хоч і виглядає як дерево, але це все ж метал саме. Клинок фарбований в чорний стильний колір. Таке покриття додатково захищатиме ваші ножі від корозії, якщо ви їх забули раптом в умивальнику, наприклад. І також до нього не так будуть липнути продукти при нарізанні. Набір включає в себе великий шеф-ніж з 20-сантиметровим клинком, класною геометрією і хорошим балансом. Ніж для хліба з такою ж довжиною леза, сантоку для ефективного шаткування. Ось такий от великий слайсерний універсальний ніж для нарізання різного м'яса або ж риби. Невеликий універсальний ніж з довжиною клинка 12 см. І ось такий от овочевий ніж, 9-сантиметровий тут клиночок для того, щоб чистити овочі або ж нарізати фрукти. Підставка ось ця виконана із дерева і має ось такі от ромбовидні малюнки з лицевої та зворотньої сторони. Якщо ж ви бажаєте придбати його собі або комусь з близьких в подарунок, тоді можете залишати замовлення на нашому сайті або писати в повідомлення.